Unix два – це сучасне низькоактивне крісло колісне для переміщення в межах будівель та поза будівлями користувачів в ослабленому стані та перебування в ньому до восьми годин на день. Міцний сталевий каркас. Складна рама. Швидкоз'ємні задні колеса двадцять чотири дюйми. Литі передні колеса вісім дюймів. Відкидні підлокітники. З'ємні складні підніжки, регульовані по висоті. Регульована висота задніх колес. До комплектації крісла колісного моделі Unix два входить крісло колісне, з'ємні складні підніжки, універсальний ключ, паспорт та гарантійний талон. Для розкладання крісла колісного натисніть на трубки сидіння вниз. Крісло колісне розкладеться. При монтажі підніжок опори для стоп повинні бути спрямовані всередину або назовні. Поверніть підніжку всередину до тих пір, поки вона не зачіпиться. Крісло колісне готове для експлуатації. Для складання крісла колісного підніміть опори для стоп вгору, візьміться за обивку сидіння знизу посередині вздовж підлокітників і потягніть вгору. Крісло колісне складеться. Для демонтажу підніжок підніміть опори для стоп, натисніть на засувки ззовні і поверніть підніжку в сторону. Потім підніжку потрібно витягнути з трубки рами. Користувач з довгими ногами може подовжити підніжки за допомогою гвинтів. Послабте гвинти.
Посуньте трубки підніжок в бажане положення і знову затягніть гвинти. Щоб зняти заднє колесо, натисніть кнопку на осі швидкого з'єднання та потягніть колесо на себе. Для монтажу колеса натисніть кнопку на осі швидкого з'єднання, вставте вісь у посадочне місце та відпустіть кнопку для фіксування колес. Посадка задніх колес регулюється по висоті. Від'єднайте колесо та переставте вісь в необхідне посадочне місце на рамі. Обидва задніх колеса повинні бути встановлені на одинаковій висоті. При зміні висоти задніх колес необхідно налаштувати висоту посадки передніх колес. Для цього відкрутіть гвинти осі передніх колес, переставте колесо у бажане положення та надійно закріпіть гвинти. Для фіксації коліс натисніть обидва гальмових важеля вперед до упору. Щоб зняти фіксацію коліс, поверніть важелі назад в вихідне положення. Для відкидання підлокітників натисніть на защіпку та підніміть підлокітники вгору.